Лот номер 16. У цьому лоті дуже і дуже багато суконь.
На
На екрані ви бачите сукню з лімітованим принтом.
довжина
Довжина максі, матеріал віскоза. Трендова рубашка з імітацією майки зверху. Короткий рукав. Італійський преміальний бренд Tricot Chic. Котонова спідниця з трендовим лімітованим принтом Tricot Chic. Футболочка на змійці. Тканини комбіновані. Сукня довжина максі. В наборі йде підкладка. Білі шорти бермуди на високій посадці. Літня футболка з принтом, який використовується тільки в цій колекції. Сукня, матеріал шовк з акцентом на талії. Речі виготовлені в Італії. Лляна сорочка з оранжевою вставкою знизу та рожевою на одному плечі.
та
Ззаду йде подовжена. Котонова літня сукня, середня довжина. Зверніть увагу на етикетку бренду. Футболка 100% котон, ідеально підходить для повсякденного використання. Брюки в наборі йдуть з білою вставкою. Практичний базовий топ, матеріал віскоза, виготовлений в Італії. Рожевий костюм з золотистими вставками, 52 розмір. Футболка, яка нагадує колір морської хвилі, морська тематика. Ця рубашка – це справжня прикраса. Головною родзинкою є стрази, вони додають шарму. Брендова фурнітура дорівнює статусний бренд. Голубі брюки від Tiziano Santandrea. Літня легенька футболочка, 44 розмір. Виготовлена в Італії. Спідничка, яка має еластичну тканину та забезпечує комфортну посадку. 54 розмір. Сукня, матеріал віскоза на брендованому вішаку Tiziano Santandrea. А ця футболка виготовлена з легкої тканини, що дозволяє шкірі дихати. Ще й гарно виглядає, розмір 40. Елегантна сукня з квітами. Спідниця довжина максі. Має вільний крій. Чорна базова кофтинка, матеріал віскоза. Розмір 54. На перший погляд звичайні білі джинси, це оформлення додає їм шарму.
але
Літня сукня максі, матеріал віскоза з пояском. Спідничка з мереживом від Tiziano Santandrea. Довжина максі з брендованим вішачком. Базова маєчка, розмір 48. Оздоблена мереживом знизу. Ця рубашка – це справжнє втілення стилю та елегантності. Виготовлена з високоякісного матеріалу Tiziano Santandrea. Та чорний базовий кардиган ідеально підійде для завершення образу. Розмір 54. Також у лоті є пояс. Ну і на десерт сумка в подарунок. Сумка кольору моко вмістка та гарно виглядає.